Біографія: Алексіс Каррель, Юрій Вороний, Крістіан Бернард та їх науковий вклад в розвиток трансплантології. План. Перше. Алексіс Каррель, біографія та досягнення. Друге. Юрій Вороний, біографія та його досягнення. І третє. Крістіан Бернард, біографія та його досягнення. Трансплантологія – це розділ медицини, що вивчає пересадку органів та тканин для відновлення їхніх функцій в організмі людини. Вона є однією з найскладніших і водночас найважливіших галузей медицини, що рятує життя тисячам людей у всьому світі. Сучасні досягнення трансплантології стали можливими завдяки фундаментальним відкриттям багатьох учених, серед яких особливе місце займають Алексіс Каррель, Юрій Вороний та Крістіан Бернард. Алексіс Каррель, тисяча вісімсот сімдесят третій – тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Алексіс Каррель народився двадцять восьмого червня тисяча вісімсот сімдесят третього року у французькому місті Сент-Фуа-ле-Ліон. Він здобув медичну освіту в Ліонському університеті, де зосередився на дослідженнях у галузі хірургії та фізіології. На початку двадцятого століття Каррель емігрував до США, де почав працювати в Рокфеллерівському інституті медичних досліджень у Нью-Йорку. Головним досягненням Алексіса Карреля стала розробка методики зшивання кровоносних судин, що стало основою для подальшого розвитку трансплантології. До нього хірурги не могли ефективно зшивати судини, що робило пересадку органів практично неможливою. Каррель розробив техніку тришарового зшивання, що дозволило з'єднувати судини без ризику утворення тромбів. Його експерименти включали успішне з'єднання судин у лабораторних умовах, пересадку нирок, серця та щитоподібної залози у тварин, розробку методики збереження тканин для трансплантації. За свої дослідження у тисяча дев'ятсот дванадцятому році Алексіс Каррель отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини. Його роботи стали основою для розвитку хірургії судин і трансплантології. Юрій Вороний, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий – тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Юрій Вороний народився двадцять першого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в селі Журавка, нині Чернігівська область, Україна. Він навчався в Київському медичному інституті та працював хірургом у різних медичних установах. Науковий вклад. Юрій Вороний увійшов в історію медицини як лікар, який перший у світі здійснив пересадку нирки людині. Ця операція була проведена у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в Харкові. Хоча пересаджена нирка не прижилася через імунологічну несумісність, цей експеримент відкрив шлях до подальших досліджень у галузі трансплантації органів. Робота Вороного стала основою для розвитку імунології, трансплантації та пошуку шляхів боротьби з відторгненням донорських органів.
Вороний першим звернув увагу на проблему відторгнення трансплантанта та важливість сумісності тканин. Його роботи стали основою для подальших досліджень імунної відповіді на пересаджені органи. Хоча на той час рівень знань про імунологію був недостатнім для успішної пересадки органів, Вороний став одним із перших, хто відкрив шлях для сучасних методів імунного придушення. Його досвід був врахований у подальших дослідженнях, що призвело до створення імуносупресивних препаратів, таких як циклоспорин, який значно підвищив шанси на успішну пересадку органів. Крістіан Бернард, тисяча дев'ятсот двадцять другий – дві тисячі перший рік. Крістіан Бернард народився восьмого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Бофорт-Весті, Південна Африка. Закінчив медичний факультет університету Кейптауна, після чого продовжив навчання у США, де вивчав кардіохірургію. Науковий вклад. третього грудня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Крістіан Бернард здійснив першу у світі успішну пересадку людського серця. Операція була проведена у лікарні Гроте Шур. Донором став двадцятип'ятирічний чоловік, який загинув у Д Т П, а реципієнтом – п'ятдесятитрьохрічний Луї Вашканський, який страждав від важкої серцевої недостатності. Луї Вашканський прожив після операції лише вісімнадцять днів через інфекційні ускладнення. Сам факт пересадки серця довів, що ця процедура можлива. Через місяць, у січні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, Бернард провів другу трансплантацію серця. І цього разу пацієнт Філіп Блейберг прожив дев'ятнадцять місяців. Це підтвердило ефективність методики, хоча залишалася проблема відторгнення органів через імунну реакцію. Бернард був не лише блискучим хірургом, а й активно займався питанням імунного відторгнення трансплантантів. Він брав участь у дослідженнях імуносупресивних препаратів, які значно покращили результати пересадки органів, зокрема застосування кортикостероїдів та азатіоприну дозволило значно збільшити тривалість життя реципієнтів після операції. За свій внесок у медицину Бернард отримав численні нагороди та світове визнання. Його ім'я назавжди залишилося в історії трансплантології як ім'я першого хірурга, який довів, що пересадка серця може врятувати життя. Сьогодні трансплантація серця є стандартною процедурою, яка рятує тисячі людей щороку. Все це стало можливим завдяки сміливості та новаторству Крістіана Бернарда, який ризикнув зробити те, що раніше здавалося неможливим.
Висновок. Алексіс Каррель, Юрій Вороний і Крістіан Бернард зробили ключові відкриття, що дозволили трансплантацію органів. Їхня робота стала основою сучасної трансплантології, яка сьогодні рятує тисячі життів. Завдяки їхнім дослідженням медицина розвинула методи пересадки органів, імуносупресії та збереження донорських тканин. Дякую за увагу!